Як реформувати та все зламати? Відповідь на це питання ми можемо знайти в імператора Йосипа Другого. Він дуже велику частину свого дорослого життя не міг прийти до влади в Австрійській імперії, по причині того, що його мати Марія Терезія перетягувала на себе дуже багато влади в цій країні. До речі, якщо хочеш отримати відповідь на всі питання ен ем те, які стосуються Йосипа, то пиши нам в інстаграм слово "Йосип". А після того, як в нього все ж таки розв'язалися руки, він почав швидкі та різкі реформи. Щоб ви розуміли, плюс-мінус за десять років він видав більше одинадцяти тисяч наказів. Його головною ціллю було знищити середньовічне феодальне суспільство, яке було в тодішній Австрії. Для цього він послаблював роль церкви та ввів акт про віротерпимість країни. Друге, це централізував бюрократію. Третє, увів скрізь німецьку мову, оскільки по всій країні в різних регіонах документи велися дуже різними мовами, від латини до польської. І найголовніше, він відмінив в деяких регіонах країни та послабив кріпосне право. І ці всі пункти дуже злили місцевих дворян, магнатів та інших привілейованих класів. Що ще цікавіше, це злило місцевих селян, які були дуже невдоволені частковими реформами, які були такими через супротив місцевих еліт та обмеження їх автономії. І це все приводило до повстань, які іноді були успішні, як, наприклад, Бельгійська революція, після якої з'явилися Сполучені Штати Бельгія. Відділитися також хотіла Угорщина, що злякало наприкінці життя Йосипа, тому він був змушений відмінити всі свої реформи.